Правоохоронці Тернопільщини розшукують шахраїв, які ошукали жителя Чорткова на чималу суму. Аферисти пообіцяли виплатити чоловіку сімсот п'ятдесят тисяч євро спадку. До працівників територіального підрозділу поліції звернувся тридцятисемирічний потерпілий. Чоловік розповів, що переказав аферистам гроші.
Приходить мені повідомлення на месенджер. Самотня літня жінка, не має кому доручити спадщину, що вона дуже довіряє мені. І попросила мене, щоб я їй дав емейл, номер телефону, фамілію і тому подібне. Повністю свої дані.
Аби отримати бажані мільйони, аферист переконав, що потрібно заплатити за послуги адвокатів, укласти угоду з банком та оплатити інші видатки. Шахрай запевнив жертву у достовірності спадщини, надіслав спам-листи, скріншоти фейкових банківських рахунків на ім'я чоловіка.
Потім мене зв'язують дуже мене з банком. Банк просить мене оплатити три тисячі сто євро. І теж надає мені айвани. Ну, я, я сказав надати айван, тому що я буду через касу платити. Я оплатив. І так вийшло, що вони зникли.
Коли краянин зателефонував до адвоката жінки, то зрозумів, що його ошукали, бо телефон афериста був вимкнений, а рахунок порожній. Він за допомогою звернувся до працівників поліції.
У випадку, якщо ви стали жертвою такого шахрайства, необхідно одразу завершити діалог з такою особою, не відповідати на її ні телефонні дзвінки, ні на електронні листи. Також зафіксувати усі банківські рахунки, на які ви здійснювали пересилання грошових коштів, та негайно звернутися до найближчого відділку поліції.
За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Психологи відділу психологічного забезпечення У К З Г У Н П в Тернопільській області спільно із волонтерським центром «Платформа єдності» влаштували зустріч для бійців об'єднаної штурмової бригади «Лють». Організатори зустрічі переконані, що неформальна розмова допомагає пораненим хлопцям та дівчатам сприймати буденність, забутися про стрес, який вони переживали під час боїв, при обстрілах чи після поранень.
Приємно просто розвіятися, зібратися, прийти, поговорити, чисто дружня атмосфера, згадати старі моменти життя до війни, під час війни, неприємні моменти, але це типу обговорюється якось ну, спокійно, і ти просто розвіюєшся, бо ну, в лікарні завжди є своя така енергетика лікарні, а тут ти приходиш і ти якось вільніше почуваєшся. Я б сказав, що це потрібно. Типу, да, багато хто може відмовлятися, але це якраз буде більше показувати, що людина дуже замкнулася після поранення.
Начальник управління кадрового забезпечення Зіновій Кутний переконаний, що в атмосфері, де всі рівні, набагато легше зрозуміти істинні потреби поліцейських, їх мотивацію, коло інтересів та навіть сферу їх умінь.
Працівники управління кадрового забезпечення ГУНП Тернопільської області організували неформальну зустріч з нашими пораненими поліцейськими, в тому числі, зокрема, штурмової бригади «Лють», Був створений для них окремий простір за межами медичного закладу, який дозволив в невимушеній атмосфері з ними поспілкуватися, сприяти тому, щоб адаптувалися поранені поліцейські до нормальних умов життя, обмінялися досвідом, проговорили проблемні питання.
Повернення до життя в тилу для багатьох бійців дається складно. Бійцям допомагають адаптуватися до життя в тилу зустрічі з колегами, походи, екскурсії, різноманітні оздоровчі процедури та заняття мистецтвом. До новітніх підходів належить ігрова реабілітація. Це не лише настільні ігри, але й волейбол, футбол, плавання. Гра допомагає хлопцям та дівчатам забути про больові синдроми й швидше повернутися до звичного життя. Заходи психологічної підтримки впроваджуються у рамках кампанії «Пункт психологічних практик» та у межах інформаційної програми «Будь другом собі теж». Діти – наше майбутнє, і саме вони повинні бути захищеними та почуватися в безпеці не лише вдома, а й на вулиці, у школі та в будь-якому місці. Саме тому співробітники управління превентивної діяльності ГУ Н П в Тернопільській області разом з поліцейськими офіцерами громади організували для школярів Теребовлянського академічного ліцею інтерактивну гру зі знання правил дорожнього руху.
Зараз Україна переживає тяжкі часи агресії. Кожна дитина повинна бути у безпеці, почуватися у безпеці. Кожній дитині потрібно розказувати, що таке безпека дорожнього руху, які правила дорожнього руху, адже наше життя і майбутнє будується з дитини.
Такі заходи допомагають дітям правильно діяти в екстремальних ситуаціях, адже саме від того, як ми навчимо зараз, залежить, як вони діятимуть у майбутньому.
У листопаді минулого року ми відкрили власне таке середовище, яке називається клас безпеки. Це освітнє середовище, спрямоване на глибше вивчення з дітьми того матеріалу, який стосується їхньої безпеки. Клас поділений на різні зони: і правила дорожнього руху, і хімічна ядерна безпека, мінна безпека, що наскільки у часі війни зараз є актуальним.
Правоохоронці розповіли школярам про маніпуляції ворога, який, обіцяючи винагороду, підштовхує неповнолітніх чинити протиправне. Це і знищувати автомобілі військовослужбовцям, підпалювати приміщення органів місцевого самоврядування та релейні шафи. За такі правопорушення загрожує кримінальна відповідальність. Наприкінці зустрічі школярі отримали від працівників поліції інформаційні буклети та світловідбивачі, які допоможуть зробити їх видимими на дорозі. Правоохоронці запевнили, що й надалі проводитимуть профілактичні заходи у школах, адже створення безпечного середовища для дітей є одним із пріоритетів їхньої діяльності.